Вітаю на уроці математики. І знову ми продовжуємо працювати з задачами на дві дії і набуваємо досвіду в їх обчисленні. Почнемо роботу в зошиті. Від останнього записаного вниз три порожні клітинки і на четвертій посередині ми запишемо число друге квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Отже, задача на дві дії. Прочитаємо умову задачі. Для виготовлення зошита потрібно вісімнадцять аркушів паперу, а для виготовлення підручника на п'ятдесят два аркуші паперу більше. Скільки аркушів паперу потрібно для виготовлення зошита і книжки разом? Подивимось ще раз уважно на умову. Які числа ми точно знаємо? Точно ми знаємо число вісімнадцять. Це те, скільки аркушів потрібно для зошиту. Правильно, ще є число п'ятдесят два. Це підказка, скільки треба ще, щоб отримати підручник. Щоб все це не забути, складемо короткий запис задачі. В зошиті вісімнадцять аркушів, а для підручника точна кількість аркушів паперу невідома, але є підказка: на п'ятдесят два аркуші більше, ніж для зошита. Скільки всього треба аркушів паперу для того, щоб отримати і зошит, і підручник? Ще раз, для зошиту потрібно вісімнадцять аркушів, для підручнику невідомо, але для підручника треба на п'ятдесят два більше. Постав відео на паузу та запиши коротку мову задачі в зошит. А потім повертайся, будемо обчислювати разом. Ми точно пам'ятаємо, коли у нас є два знака запитання, то завжди першим ми відповідаємо на питання в умові задачі. Тож для початку з'ясуємо, скільки аркушів паперу потрібно для виготовлення підручника. Придивимося до підказки. Потрібно аркушів більше чи менше? Більше. А якщо їх потрібно більше, то нам потрібна дія додавання.
Запишемо першу дію. До вісімнадцяти аркушів зошита додамо п'ятдесят два аркуші з підказки. Запиши, будь ласка, це в зошит. Щоб було зручно обчислити такий приклад, ми його обчислимо у стовпчик. Тому знизу, пропустивши клітиночку вниз, ми запишемо вісімнадцять додати п'ятдесят два. Спробуй писати разом зі мною без пауз. Обчислимо одинички. вісім додати два. десять. Як запишемо? один над десятками, нулик під одиничками. Молодчинка. Запишемо. А тепер обчислимо десятки. Приготуйся. Рахуємо швидко. п'ять додати один. шість. А тепер шість плюс ще один. сім. Отримали сім десятків, які запишемо під десятками. Отже, ми отримали суму чисел сімдесят. Її і пишемо у відповідь нашого прикладу. сімдесят аркушів потрібно для підручника. сімдесят аркушів. А тепер у дужечках вкажемо, що це ми рахували аркуші для підручника. Слово підручник трошки скоротимо і після букви «Р» в слові підручник поставимо маленьку крапочку. І ось тепер від відповіді прикладу у стовпчик ми відрахуємо вниз одну клітинку і будемо записувати другу дію. Ми знаємо, скільки аркушів потрібно для зошиту. Скільки? вісімнадцять. Ми знаємо, скільки аркушів потрібно для підручника. Скільки? сімдесят. Можемо дізнатися, скільки разом. Правильно, треба додати два відомих числа. І в другій дії ми дізнаємося, скільки всього аркушів паперу потрібно для виготовлення і зошита, і підручника.
Тож, клітиночку вниз і пишемо друга дія. До вісімнадцяти додамо. Так, ми додамо відповідь першої дії. Додамо сімдесят. Ставимо знак дорівнює. Давай обчислювати разом. Десятки до десятків. один додати до семи. вісім. Молодчинка. Пишемо у відповідь. Додамо одинички. вісім додати нуль. Теж вісім. Теж пишемо у відповідь. Яке число отримали? вісімдесят вісім аркушів. Обов'язково вказуємо, що ми саме рахуємо. І тут же в дужечках запишемо, що це ми порахували, скільки всього треба. Виховані чемні дітки дають відповідь на питання задачі. Нас запитали, скільки всього аркушів треба для зошиту та підручнику разом. Відповідаємо. Всього вісімдесят вісім аркушів. Слово аркушів трошки скоротимо, щоб не дуже стомлюватися при письмі. Запиши, будь ласка, відповідь в зошит. А нас же чекає ще одна смачна задача. Є кавуни та дині. Одразу придивись до таблички. Що нам відомо? Кавунів було сорок вісім кілограмів. А динь? Динь невідомо. Але підказка каже, що динь на вісім кілограмів менше. Що нам треба дізнатись? Скільки всього динь і кавунів разом? Давай обчислювати. Чи зможемо обчислити, скільки всього разом, якщо не знаємо, скільки кілограмів динь? Звичайно, не можемо. А чи зможемо дізнатись, скільки динь? Їх менше, ніж кавунів.
Хтось каже, треба віднімати, і він абсолютно правий. Від ваги кавунів віднімемо число з підказки. Але щоб не писати багато дій, одразу робимо виразом. сорок вісім мінус вісім візьмемо в дужки, а до них додамо вагу кавунів. І у нас вийшов ось такий вираз. Постав відео на паузу, запиши в зошит вираз і повертайся, обчислювати будемо разом. Спочатку обчислимо те, що в дужечках, абсолютно правильно. сорок вісім відняти вісім. Від сорока восьми ми забираємо вісім одиничок і залишається число сорок, абсолютно правильно. Запишемо його над знаком мінус, щоб не забути. Тепер, щоб не заплутатись, після знаку дорівнює ще раз запишемо вже простий приклад. сорок вісім додати сорок. Обчислюємо. Десятки до десятків, одинички до одиничок. Теж вісімдесят вісім кілограмів. Молодчинка. Запишемо відповідь. В задачі нас питали, скільки всього динь та кавунів разом. Що ми відповімо? Відповідь така. Всього вісімдесят вісім кілограмів. Запишемо відповідь цієї задачі в зошит. Що ж, задачку обчислено. А нас чекає ще одна. Зайчик та ведмедик. Заєць важить чотири кілограми, а ведмідь дев'яносто три кілограми. На скільки кілограмів ведмідь важчий, ніж заєць? Ми вже вміємо розв'язувати такі задачі. Головним є питання на скільки?
Наскільки це порівняння? Для розв'язання такої задачі від більшого числа віднімаємо менше число. Абсолютно правильно. Від дев'яноста трьох кілограмів віднімемо чотири кілограми. І ось тепер постав відео на паузу, запиши вираз в зошит, обчисли самостійно, запиши відповідь, а потім повертайся до перегляду і перевір, чи правильно розв'язала задачу я. Давай перевіряти. дев'яносто три мінус чотири дорівнює вісімдесят дев'ять літрів. Не літрів. Точно, дякую тобі. вісімдесят дев'ять кілограмів. Молодчинка. Наші відповіді однакові? Тож задачу обчислено. А нас чекає ще одне завдання. Нам потрібно вставити знаки, щоб рівності були правильними. Ми вже вміємо таке робити. Давай згадувати. Подивимося на два числа. двадцять сім та сорок два. А потім подивимося на результат. Стало шістдесят дев'ять. Як ти думаєш, що зробили з першими двома числами, щоб стало шістдесят дев'ять? Відповідь більша за перші два числа чи менша? Якщо число у відповіді більше, то числа? Правильно, числа додали. Тож який знак треба записати? Плюс. Чудово. Якщо відповідь стає більшою за числа в прикладі, потрібен плюс. А якщо відповідь менша, потрібен мінус. Молодчинка. Тож, зараз запиши цей приклад, який ми обчислили разом, в зошит, а потім самостійно запиши ще два і постав правильний знак. Потім повернись до перегляду, і ми разом перевіримо, чи правильні знаки ти поставив чи поставила.
Давай перевіримо. Отже, в другому прикладі тридцять та шість треба відняти. Ну, а в, тре... в останньому прикладі, ну, а в другому прикладі п'ятдесят та дев'ять треба поставити плюс. Абсолютно правильно. Молодчинка. Це завдання також виконано. І наостанок відкладаємо ручку. Хитре завдання від хитрого знаку питання. Подивись уважно, в якій з фігур всі кути прямі. Яке число написано на цій фігурі? А як називається така фігура? Давай перевіримо. Раз, два, три. Відповідь з'явись. Так, це фігура номер два. Прямокутник. Фігура, у якої всі кути прямі. Молодчинка. Що ж, ми виконали всі завдання сьогоднішнього уроку. Ти розумничка, я тобі дякую за твої старання та увагу. Це була відмінна робота. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!